Дзвінок у дверях магазину взуття пролунав, коли Марко увійшов усередину, стріпуючи сніг із каптура. На дворі був грудень, і Київ потопав у святкових вогниках, але його це мало цікавило. Він прийшов за новими черевиками, старі ледь не розвалилися. У залі пахло шкірою, лаком і легким ароматом кави, що линув із апарата в кутку. Він пробіг очима по полицях і зупинився біля стелажа з класичними чоловічими черевиками. «Вам допомогти?» – пролунав голос збоку. Марко повернувся і побачив дівчину в білому светрі на вузьких джинсах. Її каштанове волосся було неохайно зібране у пучок, а в руці вона тримала коробку з жіночими чоботами. «А, ні, я просто вибираю», – пробурмотів він, ковзаючи поглядом по її обличчю. Очі вони були незвично карі, майже бурштинові. «Теж шукаєте ідеальну пару?» – вона усміхнулася. «Ну, можна сказати, що й так». Марко кивнув на свої зношені черевики. Ці точно вже відслужили своє. Дівчина глянула на його взуття і ледь стримала сміх. «Вони ще тримаються, але ви заслуговуєте на щось краще. До речі, я Міла. Марко». Вона поставила коробку на стіл і уважно подивилася на полицю. «Як щодо цих?» Міла витягнула пару стильних шкіряних черевиків. Марко скептично примружився. «Не знаю. Може, вони занадто дорогі?» Він підняв цінник і тихо свиснув. «Я вірю, що хороше взуття. Це інвестиція на майбутнє, особливо, якщо ти багато ходиш. А ти що обираєш?» – запитав він, помітивши коробку біля неї. «Високі чоботи. Збираюся в подорож на зимові Карпати. Хочу, щоб ноги були в теплі». «Карпати? О, круто! Я теж давно хотів туди поїхати».
Тоді чому не їдеш? Вона нахилила голову, очікуючи відповіді. Марко знизав плечима. Завжди знаходиться якась відмовка. Робота, справи. Знаєш, як воно буває. Я знаю, що іноді варто просто купити квиток і поїхати. Міла підморгнула. Вони говорили ще хвилин 10, поки продавець не приніс Маркові його розмір. Він приміряв черевики, пройшовся по магазину і визнав, що вони ідеальні. «Ну що?» – запитала Міла. «Беру, думаю, ти маєш рацію щодо інвестицій». Вона засміялася. «О, я чудовий фінансовий радник, коли справа стосується взуття». Вони разом підійшли до каси. Марко вагався, але потім сказав: «Якщо я все-таки зважуся на Карпати, ми могли б зустрітися там». Міла, здається, очікувала цього запитання. Вона дістала телефон, ввела номер і простягнула йому. «Дзвони, якщо наважишся». Минув тиждень. Марко сидів у своїй квартирі, вдивляючись у нові черевики, які він так і не встиг зносити в місті. В голові крутилася одна думка: що, як я просто поїду? Він відкинув сайт квитків на потяг і побачив там, перш ніж міг передумати, що натискати купувати чи не натискати, і натиснув «Купити». Сніг у Карпатах був пухким і скрипучим. Марко стояв на засніженій платформі, роззираючись, і ось вона у довгих чоботах, з рожевим шарфом, що вирізнявся на тлі білого пейзажу. Вона помітила його, усміхнулася й підійшла. «Ти все-таки наважився», – сказала Міла. Марко розгорнув руки завдяки чудовому фінансовому раднику. Вона засміялася, а потім взяла його під руку. «Ну що, готовий до пригод?» Він подивився на свої нові черевики, які ступали снігом, і кивнув. «Готовий». Їхній похід тривав кілька годин. Міла виявилася чудовим провідником, показуючи стежки, знайомлячи його з природою.
Вони сміялися, падали в сніг, робили фото, а коли сонце почало сідати, вони зупинилися біля маленької дерев'яної хатинки. "Це сюрприз, — сказала Міла. "Тут ми заночуємо". Всередині було тепло, пахло дровами. Вона розклала чай, принесений у термосі, і вони сіли біля вогню, розмовляли. Марко відчув, що давно не був таким щасливим. "Я радий, що послухав тебе", – прошепотів він. Міла поглянула на нього і тихо відповіла: "Іноді треба просто зробити перший крок". Марко усміхнувся, узяв її за руку і легенько стиснув. Того вечора вони заснули під потріскування дров, знаючи, що це був лише початок їхньої такої випадкової романтичної історії, яка почалася із вибору взуття.